Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку водія під кайфом знайшли наркотики і прилади для куріння. Благодійний фонд «Карітас Волинь» судиться із Нововолинською міськрадою. Чому енергетики вважають керосинку найбільш надійним джерелом світла? Почну випуск традиційно із позитивних новин. На Херсонщині знищили кафе, де якраз обідали російські військові. Прилетіло туди в обід. Як кажуть місцеві, такого вони ще не бачили.
По деревам по всім висіли росіяни. Так що це якраз робота руху опору.
Бійці підрозділу спеціального призначення Національної гвардії України розбили колону противника, знищивши 3 танки та 2 БМП. Не лишу вас без новини і про те, скільки окупантів знищили наші Збройні сили України протягом минулої доби. 780 військовослужбовців, саме стількома росіянами поповнилося пекло. Мусимо говорити і про звірства окупантів. Росіяни почали мінувати передмістя Маріуполя. І не лише встановленням зубів дракона. По лінії Агробаза, Бердянське, Шевченко, Приазовське росіяни почали мінувати ґрунтові дороги та поля. Усе вказує на прискорене та посилене укріплення міста, вважає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. У Снігурівці на Миколаївщині зараз іде бій. Ситуація дуже складна, повідомляє журналіст Андрій Цаплієнко із посиланням на військових. Але у наших, починаючи з учорашнього вечора, є успіхи. На окупованій правобережній Херсонщині почали масово підриватися мости. Станом на зараз відомо про підрив Дар'їнського, Тягинського та Нововасилівського мосту. Інформацію про підрив масово публікують проросійські телеграм-канали. Вони ж опублікували фото знищених мостів. Окупанти стверджують, що мости підірвані для ускладнення просування Збройних сил України. А це кадри із багатостраждальної Великої Олександрівки на Херсонщині, вже деокупованої. Як і всюди у селищній раді, окупанти наслідили своїм руським міром. Повсюди бруд та розруха. У підвалі російські воєнні злочинці облаштували свою казарму. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наразі триває формування російсько-білоруського угрупування військ. Правоохоронні органи в Білорусі посилено шукають, виявляють та затримують громадян з проукраїнською позицією або тих, хто критикує владу чи так звану спецоперацію Російської Федерації в Україні. Також відомо, що у складі прикордонних військ республіки створюють підрозділи операторів ударних безпілотників.
Маємо трагічні звістки з фронту. У війні з Росією Волинь втратила 4 героїв. У бою за незалежність країни, за волю українського народу, за мир загинув житель села Череваха Андрій Василюк. На війні із ворогом перестало битися серце також жителя Каменя-Каширського Василя Філозофа. 47-річний волинянин став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів. Життя бійця обірвалося 7 листопада внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. За незалежність України загинув також 41-річний Богдан Лагановський із села Брани Луцького району. Серце військового перестало битися 4 листопада. На війні поліг також лучанин, 41-річний Олександр Рижков. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації у серпні цього року. Був помічником стрільця-гранатометника. Загинув Олександр Рижков 7 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Повний набір. У Луцьку водія під кайфом знайшли наркотики і прилади для куріння. Це трапилось на вулиці Потебні. Патрульні, перевіряючи документи у водія автомобіля марки «Нісан», помітили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. В автомобілі знайшли електронні ваги, зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною, пістолет та 7 набоїв, а також сигнальну військову ракету і пакет з приладами для вживання наркотичних речовин. На правопорушника склали протокол. На Волині з робочою поїздкою приїхав міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Це вже не перший його візит в регіон, але сьогоднішня мета – перевірити, як заклади підготовлені до зими та найрізноманітніших ситуацій, які можуть виникати через війну в країні. Міністр побував в дитсадках, училищах, а також вищих навчальних закладах. Проінспектував укриття, а також поспілкувався з учнями та студентами. Також Сергій Шкарлет подякував за підготовку навчальних закладів до опалювального сезону.
Ми на сьогодні маємо зразкову підготовку до опалювального сезону. Перебуваючи саме в цьому закладі, ми бачимо, що тепло. В 100% закладів готові на сьогодні, але дуже розумно використовується саме температурний режим, який сьогодні назовні природа дає нам можливість економити ресурси.
Наразі на Волині повністю перевірили усі 1148 закладів освіти. Навчання відбуваються очно або ж у змішаній формі. Лише у 50-кілометровій зоні від кордону з боку Білорусі вчаться дистанційно. Хоча на адресу обласної військової адміністрації неодноразово надходили звернення від батьків, аби відновити очне навчання. На зустрічі з міністром вирішили, що вивчать це питання та за необхідних умов безпеки дозволять навчання за партами.
Волинський кордон під надійним захистом, адже його боронить Манюня. Військовий із таким позивним волинянин, який у перші дні вторгнення прийшов у військкомат та взяв зброю до рук. Нині 47-річний чоловік разом з побратимами невпинно тренується, аби у потрібний момент продемонструвати свою міць не лише в теорії, а й на практиці. Більше про стан справ на кордоні та вже відомого на Волині захисника Манюню у сюжеті Марії Вавренюк.
Вага 140 кг, зріст 2 метри.
Цього здоровезного чоловіка звуть Сергієм або ж Манюнею. Такий позивний у військового ще з періоду строкової служби у 90-х.
Хлопці дали о, малиш, малиш, манюня, манюня. Ну так і пішло.
Ми зустрілися із військовим на волинському кордоні. Саме тут він несе службу та захищає рідну землю від можливого наступу з території Білорусі ще з 24 лютого. Передача іранських безпілотників, завезення кількох тисяч росіян, зокрема й кадирівців, а ще неоднозначні заяви Лукашенка. Усе це не лякає, а навпаки змушує волинських захисників ще більше тренуватися, щоб дати гідну відповідь ворогам.
То наша земля. Сидять там собі в Білорусі, хай сидять, сидять в Росії, хай сидять. Ми їм не мішали жити. Хай йдуть, попробують, що таке волиняки, якщо ще не пробували.
Свого часу Сергій серйозно захоплювався боротьбою та дзюдо. Інтерес до спорту має і зараз. Навіть тут облаштували турніки, бруси, щоб підтримувати форму. Узагалі на дев'ятий місяць війни на позиціях є все, що треба. Але й з домашнім затишком це, звісно, не зрівняється. Вдома чоловіка чекають дружина, троє дочок та мама.
Зразу жінка там, діти поплакали трохи, але ж це мій вибір. Отак як я голова сім'ї, сказав, іду, все, хто них буде захищати.
Ця війна, каже чоловік, об'єднала українців як ніколи.
Українці як бджоли. Вони собі трудяться, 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 трудяться. Коли на них нападають, вони починають гризти всіх. Ну, так і ми. Гуртом і батька легше бити. Збили українців до кучки ще більше. Всі як мурашки трудяться. Хоча є і такі, там ловлять і гуманітарку, і торгують, ну, як то кажуть, в сім'ї не без урода.
До слова про так званих ухилянтів, які всілякими способами намагаються виїхати з України, чи тих, хто наживається на війні, у чоловіка також є своя думка.
Буде дідовщина і, наприклад, я от... Це їхня совість. Я не знаю, як вони будуть дивитися людям в очі. Я розумію, не кожен може, там немає стержня, немає духу йти там на війну. Я рахую, якщо не можеш там стріляти, йди так помагай, там окопи копати, маєш гроші, поможи грошима. Ну, а хто тікає, це їхня совість, Бог їм суддя.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Більше мільйона гривень хоче стягнути благодійний фонд «Карітас Волинь» із Нововолинської міської ради. Ще у 2015-му придбали приміщення колишньої школи у селі Благодатне, яке тоді мало назву «Жовтневе». Будівлю, яка просто пустує, планували реконструювати та облаштувати там регіональний центр паліативної допомоги, тобто госпіс. Щоправда, зробили лише проєкт реконструкції, а розпочати її в приміщенні не вдалося. Адже, як виявилося, договір купівлі-продажу із селищною радою був укладений неправомірно і згодом визнаний недійсним. Благодійний фонд кошти сплатив, а школу так і не отримав.
Селищна рада, можливо, не дотрималася всіх процедур з відчуження власності цієї нерухомого майна, і внаслідок чого було оскаржено прокуратурою Волинської області. Звичайно, з нашої сторони помилок не було, ми все зробили як відповідно, але все ж таки вже стільки років і ми добиваємося, щоб в якийсь законний спосіб цю ідею реалізувати.
Відтак звернулися до суду. Відповідач Нововолинська міськрада, яка після децентралізації, так би мовити, у спадок отримала всі справи селищної ради Благодатного. Суди тривають ще із 2018-го, будівля лише руйнується. Сьогодні на черговому засіданні подали на розгляд суду мирову угоду, яку вважають найбільш оптимальною для вирішення проблеми.
Це все залежить від суду, але ми все ж таки надіємося, що це рішення буде воно позитивне для обох сторін, оскільки приміщення потрібно, щоб використовувалося. Якщо справа буде вирішена таким чином зараз, що потрібно нам повернути буде кошти, а їм відповідно приміщення, то в подальшому безпосередньо це буде виставлятися на повторний аукціон. Хоча для того, щоб ми повернули взагалі ці кошти, нам потрібно перед тим виставити на аукціон і відповідно від повторного продажу віддати ці кошти Карітасу.
Свічки, ліхтарі, світлодіодні стрічки та лампи. Нині у домівці чи не кожного українця є щось із цього переліку, а в деяких є абсолютно усе. Російські ракети, якими ворог навмисне цілить в енергетичні об'єкти, змушують нас використовувати бодай якусь альтернативу електропостачанню. Ми ж розкажемо вам про старі добрі гасові лампи. Про те, чому енергетики вважають керосинку найбільш надійним джерелом світла, чи можна її купити на ринку чи в магазині, і чи складна у використанні ретролампа. Усе це у сюжеті. Господар цієї хати колись підвів електроенергію чи не до кожного другого двору в селі Жидичин. Вмілі руки сільського електрика Петра Парчука, розказує його син Володимир, який, до слова, теж енергетик, могли засвітити лампу там, де, здавалось би, навіки буде темрява. А темрява колись таки була. Дитячі роки пана Володимира пройшли на хуторі, де електроенергії просто не було. Тоді джерелом світла були лише свічки чи отакі ось гасові лампи.
І ми освітлили хату великою такою Ну, більшою принципово, вона з абажуром, такою по пам'яті бордовою лампою. От, а це була, ну скажімо, допоміжна. Ну, я не пам'ятаю, я не можу сказати, коли вона з'явилася на світ.
На дні лампи бачимо трохи більше інформації.
У нас пише ламповий завод, він коштує 61 копійку.
Ця керосинова лампа куди старша за Володимира Петровича. З вигляду добряче закопчена, себто користувалися нею активно.
Ну, скажімо, світловіддача такої лампи.
Не чистили її вже років з 10.
Оце вже рахується не по-хазяйськи. Це вже закопчена лампа, вона дає менше світла. Тобто їй треба, але найтонше питання, що це скло дуже крихке, і більша частина цих ну, скла для ламп билася при його чистці.
Та й чистити, каже пан Володимир, було ніби й нічого, бо потреба діставати з серванту та ще й використовувати цей раритет ніхто не думав. Нині ж, коли через війну і ракетні обстріли українці лишаються без електроенергії, така лампа дуже навіть в нагоді. Отож розбираємося, як вона працює.
Зараз ми це зробимо. Зараз я принесу солярки, заправимо лампу і спробуємо її запалити.
Для того, аби гасова лампа дала світло, потрібен керосин. Та, каже енергетик Володимир Перчук, якщо такого немає, в нагоді звичайне диспаливо. Наповнюємо ємкість. Палива, каже чоловік, гасова лампа їсть небагато.
Ні, мізер. Вона доволі економна. Інше питання, що вона світить не так, як лампочка Ілліча.
Наступний крок – опустити в посудину з паливом гніт і зачекати декілька хвилин, аби той добряче набрався рідиною. Беремо сірники і підпалюємо. За такою гасовою лампою потрібен мінімальний догляд – мити колбу та...
Як правило, коли на вечір запалюють, ножницями підрізають старий гнот.
Це потрібно, аби лампа не коптила. Ще один метод уникнути цього – отакий.
Тобто його треба приховати, от воно перестало коптитися.
Світловіддачу від цієї лампи, розказує Володимир Перчук, забезпечує саме скляна колба. Людям, які зберегли на горищі, в коморі, в кухрі гасову лампу, каже енергетик, дуже пощастило.
Світла може не бути. Я як енергетик кажу, ризик використання газової лампи дуже високий.
Звісно, використовувати можна і більш сучасні засоби, утім переваг у гасової лампи, певнить енергетик, куди більше. Перша – вона перевірена нашими предками. Друга – користуватися керосинкою можна місяцями. І ще не менш важлива перевага – гасова лампа – це український бренд, бо вигадана і створена нашим народом. Та що робити людям, в яких такого раритету немає? З'ясовувати, чи можна придбати його, ми пішли на ринок. Продавці кажуть, гасових ламп на базарі ніколи не бачили.
Нова лінія «Епіцентр».
Лампи ні. На базарі, мабуть, нема. Дефіцит.
Хіба що у Віті там керосинка є, може, в нього подивитись.
Та ні у пана Віктора, ні в інших продавців ринку керосинової лампи ми не знайшли. А ось гніти до неї в продажі є. Ми, до прикладу, знайшли їх на трьох точках. За словами торговців, на цей товар нині попит чималий.
Лампи старі, це хто нову купляє, хто це і беруть.
Беруть по пів метра в основному, того що його тільки ось стільки треба на одну лампу. Її хватає надовго.
Пів метра такої стрічки на ринку продають за 40 гривень.
Ви його отако відріжете, і там в лампі він має отако зігнутий бути. І фітільок тако зверху. І має там оце крутілка робити.
Придбати на ринку можна і керосин. За пляшку такої просять 90 гривень. Її вистачить не на одну і не на дві заправки. Немає гасових ламп ні в новій лінії, ні в епіцентрі. Розкупили. Єдиний варіант – інтернет-магазини. У продажі є китайські та польські. Ціни стартують в середньому від 1000 гривень. Щоправда, вони не радянського типу, а більш сучасні, створені у вигляді ліхтарів. Та за принципом роботи такі ж. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. З Волині до Харкова відправили гуманітарну допомогу. Через бойові дії та постійні обстріли мешканці цієї східної області України потерпають від нестачі харчових продуктів. Жителі Шацької громади декілька тижнів тому відгукнулися на прохання селищної ради поділитися овочами та консервацією і пожертвувати чималу кількість продуктів. Відтоді сформували і відправили гуманітарні вантажі в східні, південні регіони нашої країни, в обласну лікарню і для воїнів на передову. В авто завантажили ще 15 тонн картоплі, моркви, буряків, капусти, цибулі та консервації для харків'ян. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Спіймали браконьєра, який на озері Люцимер незаконно ловив рибу. Волинянин став світовим квітковим рекордсменом. Лучани привезли золоті медалі з чемпіонату світу з кікбоксингу. Браконьєрство процвітає. На озері Люцимер інспектори впіймали чоловіка, який незаконно рибалив. Також із водойми вилучили знаряддя лову, а саме 12 сіток та 8 ятерів. На порушника склали протокол і тепер йому світить чималий штраф. Мрію бачити квіткову Україну, завжди казав волинянин Василь Рижук і робив усе, аби його мрія здійснилася. Чорнобривцями та соняхами він засадив сотні кілометрів узбіч доріг. Квітучу вишиванку він створював у багатьох областях України. А нині його досягнення визнали на міжнародному рівні. Зі світовим рекордсменом поспілкувалася наша Ольга Матвєєва.
Я представників дорожньої служби запросив і кажу, тут будуть рости Квіти, чорнобривці і соняшники. Вони так на мене посміялися з мене. Да-да, виросте.
Це Василь Рижук пригадує, як висаджував свій перший у житті квітковий рекорд. Замість бур'янів 200 метрів чорнобривців на вулиці Рівненській. А нині щиро сміється і радіє. Тепер він світовий рекордсмен.
Більше тисячі кілометрів, 1003 кілометри зареєстровано було. Це для мене приємно, надзвичайно, що хоч я за 25 років оцінили мій труд.
Українську квітучу вишиванку із найбільшою кількістю чорнобривців і декоративних соняшників зафіксували у книзі світових рекордів. Саме ці квіти Василь полюбляє найбільше, бо це символи України. В те, що його прізвище нині серед інших світових рекордсменів, квітникар і досі не вірить. Тішиться, радіє, але зізнається, ніколи й не прагнув ним стати. Він лише мріяв уквітчати Україну. Пригадує, коли висадив перші чорнобривці.
Перші висаджені квіти були в Горохівському районі біля меморіального комплексу полеглим в Афганістані. Це було 1995 рік. Коли біля меморіального комплексу, який я спорудив, яким я являюся автором, я посадив 25 метрів по боках.
А далі не лише Луцьк та Волинь, а сотні кілометрів квіток у різних областях України.
Один квадратний метр, на ньому знаходиться до 300 квіток знаходиться. А якщо помножити на 1000 кілометрів, скільки це буде? <laughs> Ціла наша українська вишиванка, тому що вона простяглася по всіх дорогах України, там, де я садив, і до Києва, і до Житомира, і до Рівного.
Василь просто заправляє свою автівку, раніше, пригадує, це були старенькі «Жигулі», і їде садити квіти. Витрачається на саджанці, пальне й інше, аби лише Україна була квітуча. І з кожним роком квіткова вишиванка розростається, і винятків в цьому немає.
Коли розпочалася війна, треба підняти дух нашому народу, підняти і втілити віру в перемогу. Я на окремих ділянках по дорогах і до Львова, і до Ковеля, і в місті Луцьку, на Ківерцівській посадив ці квіти, вони квітнуть ще до сьогоднішнього дня.
А на досягнутому квітникар не зупиниться. Каже, світове визнання лише мотивує рухатися далі.
Коли ти знаєш, що ти є якийсь переможець на світовому рівні, то просто енергія до тебе підходить ще більша. Духу до перемоги.
Василь нині втілює в життя власний проект, який називає «Квітучий прапор України», аби вишиванка із чорнобривців та соняшників вздовж українських доріг лише розросталася.
Пропустив мене, каже, візьміть. А я кажу,
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
це, чесно сказати, мені було.
Хлопчик задонатив власні кошти з дня народження на потреби Збройних сил України. Олексій Іващук, маленький житель Горохівщини, нещодавно святкував іменини і в подарунок родичі та друзі йому принесли чималу суму грошей. Маленький волинянин відразу вирішив не купувати нічого собі, а задонатив кругленьку суму на буржуйку для воїнів.
Я віддаю гроші на буржуйку.
Щоб солдатам що було?
Угу.
Тепло?
Так.
Де ти взяв гроші?
На день народження.
Тобі подарували, так?
Угу.
І ти думаєш за солдатів, щоб вони не мерзли.
Угу.
Молодець. Як тебе звати?
Олексій.
Все, дякую.
І до новин спорту. Троє луцьких спортсменів на чемпіонаті світу з кікбоксингу, що відбувся в Туреччині, здобули дві золотих та одну срібну медаль. Софія Подвальна, яка виступала у ваговій категорії 55 кілограмів, виборола золото і стала чемпіонкою світу. 15-річний лучанин Руслан Ткачук у ваговій категорії 75 кілограмів теж здобув перемогу і став чемпіоном світу у цьому виді спорту. Наймолодшому учаснику змагань з Волині 14 років. Артем Кучерук з вагою 55 кілограмів здобув срібло. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо їм нових досягнень. Наразі це вся інформація. Ми ж тримаємо руку на пульсі подій. Вже у наступних випусках розповімо вам ще більше цікавого. Тим часом стежити за нашими матеріалами і переглядати їх у будь-який зручний для вас час можна на YouTube-каналі «Новини 12». Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе та ваших близьких. Побачимось!